Прощання з героєм відбулося біля трьох Анастасіївського собору. Віддати шану воїну зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади.
Знову чергове горе зібрало нас разом попрощатися з нашим воїном-захисником, земляком Сергієм Олександровичем Ананьєвим. В першу чергу від імені міського голови Дмитра виконавчого комітету міської ради, від себе особисто я хочу виразити глибоке співчуття рідним і близьким Сергія Олександровича. Сьогодні ми розділяємо ваше горе, бо у нас одна біда на всіх – це війна, і одне горе – це загибель наших воїнів і мирних жителів.
Сергій дуже любив рибалити. Рідні та знайомі кажуть, що він був веселим, добрим, позитивним, завжди готовим прийти на допомогу. Був справжнім другом і надійним товаришем, який завжди знаходив час для близьких і друзів. Коли його в травні дві тисячі двадцять четвертого року призвали до лав Зе Се У, то пішов без вагань.
Сергій Олександрович був доброю, позитивною, веселою людиною, самодостатньою. Коли покликала його батьківщина на захист, він став до лав Збройних сил. І за захист батьківщини віддав найцінніше, що у нього було – своє життя. Віддав його за нас з вами, щоб ми і надалі могли жити, боротися за мир на нашій Україні, за щасливе майбутнє наших діток. Але ж немає вищого вчинку і вищого подвигу, ніж віддати життя своє за други та брати своє. Тому я закликаю всіх бути гідними подвигу Сергія Олександровича. Давайте згадувати його в молитвах, згадувати добрим словом, допомагати його рідним та близьким. Давайте будемо єдиними та незламними в боротьбі за нар-, за мир на нашій рідній Україні. Слава воїну Сергію Олександровичу Ананьєву та вічна йому пам'ять.
Останній свій бій Сергій прийняв поблизу Бахмута двадцять четвертого липня. Його останні слова були «Я просто хочу жити». У героя залишилися мати, батько, сестра та восьмирічний племінник.